Доброго дня, діти! Весна принесла людям багато роботи. Сьогодні ми поговоримо про те, як працюють люди весною на городі, в саду та у полі. На полях у нас весна. Гей, що робить там вона? Зерничко насаджує, збіжечко приглажує, щоб росло у стебло, щоб шовковоє було. У лісочку теж весна. Гей, що робить там вона? Листя розправляє, гілочки рівняє, причепурює квітки, щоб сяяли, мов зірки. У городі теж весна. Гей, що робить там вона? Грядочку копає, моркву засіває, і горох, і бурячки будуть їсти діточки. Діти, весну недаремно називають господинею, адже вона всіх людей кличе до праці. У народі кажуть, весняний день рік годує. Це означає, що навесні не можна баритися зі справами, якщо бажаєш, щоб восени вродив добрий врожай. Які ж справи чекають на нас у весняну пору? Пропоную пограти в гру «Весняні клопоти». Розкажіть про трудові дії людей навесні. Що час робити у полі? Так, дітки, у полі час орати землю, сіяти зерно, пшеницю, жито, овес та ячмінь. А що навесні роблять на городах? Вірно, діти, на городах скопують та заскороджують грядки, сіють овочі, моркву, буряки, огірки, помидори, саджають картоплю, цибулю та капусту. А що роблять весною в садах? Так, дітки, щоб зробити їх кращими, більшими, у садах саджають молоді деревця, вишеньки, яблуньки, сливи, груші, абрикоси, поливають їх та обкопують. Щоб було багато фруктів, потрібно спочатку посадити навесні деревця або кущі, а потім дбайливо доглядати їх, щоб вони росли та почали давати плоди. Діти, а що влітку росте на городі?
Вірно, овочі. А що дозріває у полі? Так, зерно, з якого роблять борошно і випечуть смачний та духмяний хліб. А що ж вродить у садах? Вірно, фрукти та ягоди. Діти, а як ви вважаєте, чи легка праця городника, садівника чи тракториста? Так, вона важка і непроста. А як ви вважаєте, для того, щоб земля віддячила нам добрим та щедрим врожаєм, як треба працювати на ній? Вірно, дітки, старанно, завзято, сумлінно, дуже добре. Про весняну працю наш народ склав багато мудрих прислів'їв та приказок. Послухайте та запам'ятайте. Сій вчасно, вродить рясно. Хто навесні дбає, той восени має. Ви молодці, діти! Добре знаєте, як працюють люди весною на городі, полі та в саду. Діти, а чи допомагаєте ви своїм батькам поратись на городі або в саду? Яку роботу виконуєте? Молодці, ви справжні маленькі господарі. До побачення, до нових зустрічей!